О, нормально. Вікно що світилося.
Отак став, да?
Нормально, став.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, чути і видно.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є Дякую.
Бачимо.
Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Доброго дня, це Луцькспецкомунтранс, директор Володимир Марценюк і еколог Сергій Лазаренко.
Дякую. Так, підкажіть мені тепер, чи є в нас серед учасників громадських слухань представники громадськості? Ви можете або включити мікрофон, озвучити, або можете відписатися в чат. Отже, дивіться, поки щоб мікрофон хтось включав, я не бачу. В чаті також повідомлень немає.
Нема нікого, поки що всі свої.
Зрозуміло. Тому діємо тоді наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин. О 12:15 будемо розпочинати. У мене прохання до всіх налаштувати мікрофони, або якщо у вас є якісь проблеми з мікрофоном, тоді відписатися в чат, кого ви представляєте на громадських слуханнях. Тому що в якийсь певний час моєї промови я вас попрошу всіх особисто, якщо ніхто не відгукнеться, що вони є представниками громадськості, я кожного особисто попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, чекаємо 15 хвилин. Налаштовуйте, будь ласка, мікрофони. О 12:15 розпочинаємо. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 12 година, 15 хвилин. Сьогодні в нас 31 жовтня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Луцьким спеціальним комунальним автотранспортним підприємством «Луцькспецкомунтранс» стосовно планованої діяльності, нове будівництво механіко-біологічного комплексу перевантаження та переробки твердих побутових відходів в районі полігону твердих побутових відходів Луцької міської територіальної громади Волинської області, кадастровий номер ділянки 072 28 55 200 2.01 2.201 2.1495. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. <clears throat> 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. <clears throat> Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Поки що ніхто не відгукнувся, що вони є представниками громадськості. Тому серед п'ятьох учасників у нас двоє учасників – це представники уповноваженого органу. Як організатори громадських слухань інших учасників я попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Володимир Марценюк. Включіть мікрофон. Да. Угу.
Звати Володимир Марценюк, я директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс».
Ну, суб'єкт господарювання, <laughs> зрозуміло.
Так, да, представник, основний представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Поруч з вами.
Сергій Лазаренко, я еколог цього самого підприємства «Луцькспецкомунтранс».
Дякую. Пані Діана.
Доброго дня, мене звати Зінько Діана Андріївна, я представник розробника звіту оцінки впливу на довкілля ТОВ «Екоцентр Львів».
Дякую. І пан Володимир Міхін.
Доброго дня. Луцьке спеціальне автотранспортне підприємство, керівник відділу реалізації проєктів.
Дякую. Отже, <clears throat> у нас серед п'ятьох учасників, я по кількості підключень зараз рахую, серед п'ятьох учасників двоє – це представники уповноваженого центрального органу як організатори, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Луцького спеціального комунального автотранспортного підприємства «Луцькспецкомунтранс» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво механіко-біологічного комплексу, перевантаження та переробки твердих побутових відходів в районі полігону твердих побутових відходів Луцької міської територіальної громади Волинської області, кадастровий номер ділянки 072 28 55 200, 2.01, 2.201, 2.1495. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення. Дякуємо.
Побачення.